Так, всім привіт! Новий випуск на каналі. Це канал про гаражі. Ми тут купуємо і продаємо гаражі. І так, зараз ми знаходимося в зовсім іншому районі, тому що в моєму районі гаражі перестали виставляти на продаж і перестали ними цікавитись. Хоча спрос начебто є. Я виставив на O L X, і в мене вже там п'ятнадцять сохранених об'яв. Ну, хтось собі дивиться, сохраняє. Я не розумію, зачем дивляться і сохраняють. Ну, типу, ніхто не дзвонить. Ти дай телефон переглядали, там десь п'ять разів переглянутий був телефон, але, по суті, нічого, коротше, ніхто не дзвонив, ніхто не дивився. Ну, можливо, з-за того, що фотографії виставлені, і, по суті, йти туди дивитися, це вже треба йти і покупати. Бо якщо гараж без фотографій, то да, напевно, прийду, там щось подивляться, покрутяться. А так я там написав конкретно, що тече гараж, і, ну, коротше, ніхто не дивиться його. Ось такі справи. І зараз взагалі на O L X ніхто нічого не виміщає. А зараз я знаходжуся в рівно в іншому районі, десь десять кілометрів від мого. Ну, це теж моє місто. І виходить, що тут гаражі набагато дешевше йдуть. Десь гаражі тут по тисячі. Якщо там гараж такий коштує дві тисячі, три, то тут ви можете взяти за дві, за тисячу, ну, в залежності від стану. І тому ми взагалі приїхали в цей район, щоб подивитися взагалі, що тут є. Він такий же самий для вас буде новий, як і для мене, тому що я не знаю, що тут і як тут. Давайте дивимося. І так, ось такий район. Бачите, тут взагалі багато гаражів, не друг навпроти друга, нічого не зрозуміло. Ну і зараз ходимо і шукаємо, дивимося взагалі, де що тут написано, на якому гаражі. О, дивіться, ми якраз йдемо і тут зустрічається гараж продається. Зараз зателефонуємо і спитаємо, що взагалі за нього хочуть. Ну, такий гараж, не знаю, під кришем, під плитами, він не під плитами. Ну, взагалі, взагалі тут хтось приходить, бо бачите, сніг почищений. Зараз зателефонуємо. Так, дзвонимо. Зараз буде. Послухаємо.
Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго.
А я по гаражу вам телефоную, бачу, номер тут написаний у вас і продається.
А, гараж, да, да, продає.
Ага. А скільки він коштує?
П'ять тисяч.
п'ять тисяч доларів?
Да, да, да.
А він приватизований, як взагалі, кадастровий номер на нього, чи що він? Чи кооператив?
Ні, немає, немає, як всіх.
Кооперативний?
Да,
А яка його, який його розмір?
да. Длина дванадцять, а ширина, аж, да, длинный сильно.
А, він великий.
То як два гаража.
Ага.
А ширина чи п'ять, чи шість.
Ага. Я зрозумів вас. А він під плитами у вас?
Е, ні, залято там, там рельси стоять і залято.
Ага. Я понял. Ну ладно, добре, трохи.
Там ком комната отдельно есть, отдельно балкон есть, э, два подвала, и ну, прекрасно, короче.
Ага. Ага. Я зрозумів. А висота воріт десь два, два, два метри, да?
Я не міряв, не знаю, Знаешь, продаю там номера четверкой.
Ага, я понял. Хорошо тоді. Хорошо, спасибо. Спасибо, до свидания.
Хорошо, все.
Короче, позвонили ми тільки що по гаражу, і цей гараж коштує п'ять тисяч доларів. Ви просто подивіться на це. Ви самі чули, це просто якийсь, ну я не знаю. Ви тільки гляньте. Ну, да, я розумію, що там два метри, типу він широкий, да, видно, по суті, що він широкий, бо десь два метри йдуть ворота, два п'ятдесят ще ще ворота, і плюс ще йде, ну він широкий, дванадцять метрів, але п'ять тисяч доларів, я навіть не знаю, за що його тут давати п'ять тисяч доларів, ви що? Це геть якийсь прикол. Ладно, давайте далі. Так, тут взагалі гаражі отак от. Тут частний сектор, вон люди живуть, а тут ось гаражі. О, ще один продам. Зараз будемо телефонувати. Ну, тут, до речі, кстати, гаражів набагато більше, ніж десь в іншому районі, бо в моєму районі так багато не написано, вони всі продані. Так, зараз дзвонимо за той гараж. Покажи гараж. Ось такий гараж. Зараз за нього позвонимо, спитаємо.
Алло.
Да, доброго дня.
Добрый.
А по гаражу вам телефоную. Тут написано на воротах продам.
Кого, кого продал?
Гара... Гараж, гараж хочу купити. Тут на воротах написано продам.
Да.
Да. А розкажіть, скільки ціна, що взагалі по розміру гаража?
Э, <clears throat> ну, значит, там смотровая яма машиной. Э, сбоку э, еще есть яма, которая как бы подвал.
Угу.
Уходит аж туда, ниже смотровой ямы.
Угу.
Э, что еще? Стеллажи есть, стол там железный, все поварено.
А який розмір гаража?
шесть на четыре.
Ага, я зрозумів. Яка ціна?
Ну, скажем так, тысяча долларов это без торга.
Ага, я зрозумів. А по документу, що він кооперативний, чи це право власності, що це?
Э, но он кооперативный.
Ага. Ну, то есть можна в председателя піти, переоформити його на себе, правильно?
<clears throat> Ну, наверное, я точно не скажу.
Ага. Ні, ну просто є гаражі, що взагалі і не кооперативні, і не на право власності, тобто там самострой. У вас же ж є.
Короче, там раньше чудак было. Я в Первомайске уже лет, наверное, пятнадцать не живу.
Ага. А до кого можна під...
И...
підійти там? Ну, взагалі, щоб. Ну, мене цікавить гараж просто з документами. На нього реально документи є? Председателя можна переоформити, щоб ми не затягували, якби?
Нет, наверное, документов нету на него.
Угу. Все, я зрозумів вас. Тоді добре, дякую.
Да, да, до свидания.
Коротше, ну самі ви чули, знову гараж продається, ось і на нього ніяких документів. На нього повинно бути або право власності, або він повинен бути кооперативний, і ми можемо його, по суті, переоформити. Якщо на нього немає ніяких документів, то це самострой, і я буду мати тільки розписку від продавця, по суті, продавця, може і не продавця, бо то, що ви чули сам, що десь п'ятнадцять років вже не тут, і що я отримую взагалі, то просто самострой і куча кирпичів за тисячу доларів. Ну, таке треба думати. Якщо були б документи через председателя, я всі гаражі купую, то да, без проблем. Бачите, гаражі, гараж без документів. Тому що ми йдемо далі. Так, по поводу того гаража, що сказали за п'ять тисяч доларів, і там балкон. Я думав, як там взагалі балкон? А тут дивіться, тут взагалі, оказується, круча така здоровенна. Тут просто, я не знаю, метрів, наверное, десять-дванадцять круче. І ось бачите, типу ось отак от воно йде, якісь тут вистри на фундаменти трьохітажні. І виходить, що там реально підвал і ще й балкон є. Оце прикол, звісно. Я такого не бачив. У вас в городі таке є взагалі? Бо я перший раз таке бачу насправді, щоб з балконами навіть гаражі були. Так, ідемо далі. Написано, наприклад, продам і номера немає. Ну, я не думаю, що його купили. Хоча, бачите, хтось, хтось в ну, гаражі купує, хтось взагалі щось ставить. Бачите, ось тут така круча відразу. О, дивіться, гараж он. В пів кирпича построєний, йому до свидання. І тут така круча, коротше, здоровенна. Ну, і я в шокі. Це, це не кінець города, звісно, але, бачите, це не кінець города, але, по суті, якби, оце вже гаражі десь знаходяться прямо на кінцевій. Не, не дуже виходить. Вон собаки гавкають. Так що таке, он, наприклад, закинутий гараж, нікому не треба. Так, коротше, ми йдемо далі. Ось тут обрив. Ми проходимо мимо обрива. Ось так, ось так. Десь бредемо і виползаємо. І тут знову якісь гаражі, коротше. Ну тут, видать, вже повна заброшка. Тут повністю, наверное, ніхто вже сюди ніколи не їздить. Коротше, повний прикол. Так, ми були аж там. Ось бачите, гараж такий ось раз, і вже замальовано. Тобто гаражі тут купляють, якийсь спрос, інтерес є. Ну, продаються гаражі взагалі. Я думав, що не буде спросу, але бачите, як зрозуміти, чи є попит на гаражі, чи немає. Просто йдете і дивитеся, де було написано, закрашено, значить проданий вже. Ну, і це не може не радувати. Але ціна п'ять тисяч доларів — це просто щось нечто. Навіть в мене кооператив, який там активний, відеонаблюдення, все остальне стоїть, то там даже просять на три, там максимум чотири, це просто там ідеальний повинен бути гараж, а тут п'ять. Ну за що п'ять? Так, от ми тепер з другої сторони зайшли. Ось бачите, ми були там, тепер ми об'їхали кручу, коротше, і ось ця круча закінчилася. І тепер, коротше, тут ми йдемо в новий кооператив.
Так, насправді тут дуже багато кооперативів і взагалі треба всі гаражі ці передивитися. Тут багато ліній, отак вони розположені. Ось так, ось так, раз, два, три. Ну, я образно показую. Тут прям дуже багато. Оп, ми прям сразу заходимо і сразу бачимо, гараж продається. Зараз будемо дзвонити.
Алло.
Доброго дня.
Доброго.
А я по гаражу вам дзвоню, тут ваш номер написаний.
Да, да, да.
Да? А в яку ціну він?
Дві тисячі.
Ага, а він кооперативний, право власності чи які документи на нього?
Ну, к- кооперативний, кооперативний цей гараж.
Яке? М- можна через председателя переоформити, да, його?
Да, да, ну, ми- я був председателем тоже там тринадцять років в цьому кооперативі.
Ага.
Через председателя заява від покупателя, заява від е, продавця. Та й,
Да, а підскажіть, який він розмір має?
е, внутрі він трошки йде на косину, возле ворот чотири п'ятдесят, е, е, там да, сім і шість двадцять.
Ага. А, шість двадцять длиною.
Да.
Я вас понял. Хорошо, спасибо, подумаем.
Мгм.
Так, гараж у нас, получается, скільки він сказав? Скільки він сказав? Я даже не почув. Дві... А, дві тисячі він сказав. О, от, я тепер поняв, що, що він каже. Бачите, гараж іде, але гараж іде ось так, і йде та стінка, типу, внутрь. Коротше, тут, тому що тут обрив, по суті, ми бачимо. Тут ось такий обрив, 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 обрив. Зараз зайдемо, подивимося. Ось бачите, ззаді гаража він обривистий. Ну і таке, коротше. Ну, гараж в цілому непоганий. Бачите, тут якась камора, коротше, рядом з цим гаражом. Але то, що гар... ці йдуть основні, бачите, основні гаражі йдуть тут, а тут йде обрив, коротше, я не знаю, кому він цікавий. Так, от гараж є, продаю. Ну, вже, мабуть, продався, бо закреслений. Зараз покажу, чому його не треба було брати. Бачите, йде такий склон, і ось тут іде така яма ще. Ну, тобто він взагалі, я не знаю, як в нього заїжджати. На ниву, якщо тримати. Ну там криша. Ні, ну криша там байдуже. Ну тут ось така йде дорога. І напевно, якщо буде йти вода, то вона прямо або в цю яму попаде, або в гараж. Ну не дуже, коротше. Це й навіть дзвонити не треба. Так, зайшли в кооператив, той, де гаражі були по п'ять тисяч доларів. І ось ми тепер ззаді нього знаходимося. Дивіться, ось <laughs> балкон. Ну, навіщо він там надо, <laughs> я не знаю. Типа, хто об'яснить мені, зачем такі приколи? І в кожного зроблений балкон. Вони що там, я не знаю, жить собирались, чи курить, я не знаю. Ну, типа, який смисл в цьому? Яка різниця, ну? Я не понимаю. Вот, если вам видно, з той сторони зараз я вам покажу. Короче, це вообще якийсь прикол приколом. <laughs> Вон, дивіться, двохетажний балкон. Бачите, раз, короче, этаж, і вон другий теж этаж балкон. Я не знаю, що вони там собирались сделать. От як ви думаєте, я таке, кстати, перший раз бачу, реально. От кожен собі построїв балкон. Ти що там, жить собрався, чи що? Це чи квартиру, короче. Я не понимаю, що це за приколи, короче, об'ясніть, вон дивіться, скільки їх. Ну, реально, у кожного балкон, ну, некоторых даже два умудрилися зробити. Бачите, тут обрив, вони строїли його на обриві.
Тут протікає ручейок. Ну, типу, ну зачем? Зачем таке надо? Вон тоже, дивіться, балкон. Я не понимаю, зачем там такий балкон? Вот тут тоже балкон. Ну, це підвали у них там, понятно, з тої сторони. Ну зачем в підвалі балкон? Це вообще, ну не знаю, може, матеріалу було багато. Я такого перший раз бачу, реально. Понапридумували, конечно. І тут, конечно, з гаража теж виїжджаєш, чуть-чуть завтикав. Якщо цей обрив піде, ну він не піде, бо тут корні, понятне діло, дерева. Якщо ці дерева засохнуть, то тоді піде. Ось тільки раз, щось там завтикав. О, дивіться, короче, наглядний примір. Гараж, виїжджала машина, дивіться, ну це сніг просто скидували, але якщо тупо не розчитати, то можна прям з'їхати. Я не розумію, це, звісно, прикол. Це ж взагалі не весело. Жить возле. Ні, ну тут шашлики, мабуть, прикольно робити. Робиш шашлички, там собі природа, вроде би яка не яка. Ну там от той сторона, це щось нечто, короче. Прям у кожного свій балкон. Так, ось ми йшли, короче, ось такий гараж, накритий желізом. Звісно, тут виїзд такий. Ось такий виїзд тут виходить. Теж можна заїхати кудись далеко і непонятно куди. Зараз позвонимо.
Абонент відхилив ваш виклик.
Понятно. Короче, зайнятий або відхилив мій виклик, так що ми зателефонуємо пізніше. Ну, я не знаю скільки. Мені просто цікаво, скільки буде такий стоїти гараж на обриві. Ну, реально тут обрив повністю. От подивіться. Тут просто повністю обрив. Ну, ось. Повністю, повністю. І там внизу тече ручейок. Ну, не знаю, може, якщо кому воду треба, може, якщо літом машину там мить, или що, кинуть туди шланг, насос там, ну, я не знаю, для чого це робити. Ладно, короче, давайте далі тоді подивимося. Так, ось ми і налазились по гаражам, десь на протязі двох-трьох годин ми знаходилися. І що ми можемо зробити в підсумку цього всього? Гаражі є, гаражі в різну ціну, нічого не зрозуміло поки що. Ну так, типу, візуально, якщо подивитися, там місце розташування його десь, заїзд, там вже ворота, ну як трохи я маю опиту, то це трохи мені вже видно, ну плюс-мінус. Але ціна на гаражі, по суті, така ж сама, як у мене, в тому районі, де я, але він вважався завжди дорожчий, там квартири дорожчі, гаражі дорожчі, тут воно повинно бути якось дешевше. По суті, на продажу є гаражі, але вони коштують ті ж самі гроші, що я б купив би там. Тобто дві тисячі зараз мені тут віддати і щось питатися на ньому заробити, не знаючи ринок, не знаючи попита цього всього, немає сенсу. Гаражів реально дуже багато, вони половина з них закинуті. Що ще хотів сказати, це що вони є кооперативні, є взагалі без ніяких документів і не зрозуміло, що де що. Е, і ще хотів сказати, що нам мужик підсказав, що тут є також председатель, якщо є председатель, і він, коротше, з грошима, він ці всі гаражі викуплює, потім втридорога починає продавати. Тобто, якби кожен Е, Председатель купляє гаражів побільше, потім їх передає подорожче. Так що в підсумку ми подивилися гаражі, щось сподобалось, щось не сподобалось, позателефонували, подивилися ціни, але зараз на даний час я б нічого не купляв. Так що, якщо ви не знаєте район, краще туди не сунутися. Ну, ціни бажано знати. Можливо, щось на O L X де і вистрільне. То, до речі, було ще багато об'яв на O L X, я передивлявся їх, але цих гаражів я знайшов тільки один чи два. Декілька гаражів я взагалі не поняв, де розташовані. Напевно, вони десь так розташовані, що немає смислу їх і шукати. Так що все, всім дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки. Далі будемо в своєму районі, напевно, викупляти гаражі. Всім пока.